Одним з найважливіших чинників стабільної роботи комунальних служб протягом зимового періоду є наявність достатньої кількості палива та техніки та цілодобовий і оперативний доступ до нього. Іноді може статися ситуація, коли доїхати до найближчої АЗС проблемно. Тому на засіданні сесії Визирської сільської ради депутати підтримали рішення комунального підприємства «Визирське джерело» придбати автономні АЗС.
Зараз ми знаходимося вже в осінньо-зимовому періоді, наступає зима. І в зв'язку з тим, що є дуже велика проблема з шахедами, ракетами і можливі порушення в забезпеченні енергетичними запасами, це і паливо, і електрика, а це пов'язано з функціональним виконанням обов'язків нашого комунального підприємства. Для того, щоб у нас не було збоїв для погіршення соціально-побутових умов нашого населення, сесія Визирської сільської ради виділено кошти на придбання двох ємностей для запасу паливного топлива, це бензин і дизель.
Комунальне підприємство «Визирське джерело» замовило у виробника дві бочки об'ємом 3 тонни, у яких буде зберігатися бензин та дизельне паливо. Розташовані вони будуть на території підприємства у спеціально відведеному місці. Наявність таких міні-АЗС допоможе комунальникам безперебійно виконувати свої обов'язки.
Запас пального буде зберігати для зимового періоду. Для генераторів, якщо буде відключена електроенергія, то будемо запускати генератори. Також для техніки, якщо замете, то щоб у нас було під боком топливо, щоб можливо було заправити техніку для розчищення снігових завалів.
Міні-АЗС, які замовило комунальне підприємство «Визирське джерело», українського виробництва. Вони мають всі необхідні сертифікати та ліцензії для безпечного користування.